Wielki mróz, wielki mróz na ziemi, sypi mróz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mile kładą, hej kolenda, kolenda. A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej kolenda, kolenda.
Фестиваль «Коляда на Майзлях» як явище, яке вже відбувається восьме тут, у нашому храмі, то можна відзначити оце свідчення про силу коляди як такої, яка об'єднує, яка дає можливість виразитися різним колективам, проявити різного роду таланти. Глядачі, слухачі мали можливість бути свідком дійсно таких особливих колоритних виступів, наприклад, Львівської семінарії, духового оркестру, потім виступу з Волновахи. Після того ми приймали колектив з Єлгави, Латвії, пізніше з Харківщини, з Києва.
Ми нарешті об'єднали, скажімо, дуже різні колективи, дуже різного рівня колективи, тобто як високопрофесійні, так і аматорські. Але незважаючи на це, публіка сприймала всіх, ну, з великим таким піднесенням.
Мы приехали из Литвы, из маленького города Купишкис. Наш коллектив называется «Камерный хор Кантус Вита». Очень хорошие, очень теплые люди, теплый прием.
Нас очень все любят, <laughs> нам очень здесь нравится.
Jestem zachwycona, młodzież tak samo jest zachwycona Stanisławowem, pięknymi cerkwiami, pięknymi kościołami, pięknymi widokami, pięknym całym otoczeniem, a zwłaszcza ludźmi, którzy są bardzo wspaniali dla nas, cudownie nas przyjęli. To jest oczywiście zespół kameralny, bo nasz chór ma około 50-60 osób, ale mogliśmy przyjechać tutaj w piętnastkę. No, mam nadzieję, że młodzież no, potrafiła, dała radę, o, dała radę.
Я думаю, на майбутнє такий приклад цього фестивалю, який розпочинався суто з парафіяльного свята коляди, може мати продовження, може мати свій новий характер. І в майбутньому, я думаю, дасть Господь, ми будемо тільки це поширювати вже. Ми говорили про заявку, можливо, колективів з Італії, з Португалії, можливо, ще колективів з наших братніх і тих народів, які нас підтримують, особливо тепер, в такий тяжкий для України час.